Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя в Польщі. Сьогодні відео буде піца.
Ось так! Я теж з вами хочу привітатися. Привіт! Дуже рада, що ви до нас завітали. Сьогодні ми, як Ілюша вже сказав, на кухні і готуємо піцу. Готуємо дуже швидкий, простий варіант, тому що ми прийшли хто з садочка, хто з роботи, ми голодні, але не хочемо дуже довго бути на кухні, хочемо швиденько з'їсти і посмакувати вже, тому що довго ми не зможемо чекати, так?
Так. Так. Так.
Так. Тому запрошую вас приготувати разом з нами цю найпростішу піцу, яку в духовці, до речі, будемо готувати, яку ми зробимо за кілька хвилин, з'їмо, думаю, ще швидше. Скоріше за все, прийдеться дві готувати, так, Ілюша?
Так.
Одну з начинкою для Ілюші, другу з начинкою для мами. Так?
Так.
Тому запрошую вас на кухню. І так, для приготування тіста на одну піцу, на одне таке дечко нам знадобиться 4 столові ложки майонезу, 4 столові ложки сметани, у мене ось тут 18%, брала таку, тому що саме така була у мене відкрита. 9 столових ложок муки, її ще просіємо. Ось тут у мене розпушувач, скільки його тут я взяла? Ну, майже столова ложка, думаю, півтори чайної, так добрих. Тут дрібка солі, навіть не впевнена, чи всю використаю. Ні, всю використаю, тут її мало досить. І одне яйце. Це все, що нам потрібно для тіста. І після того покажу, яку використовуватиму начинку. І так, у миску відправляю сметану, майонез, додаю сюди дрібку солі, додаю розпушувач, просіваю муку. І тепер сюди зверху додаю яйце. Чомусь яйце люблю додавати саме в кінці. Можливо, логічніше було би вибити його ще в майонезі сметаною, вимішати, але мені подобається саме, як це виглядає в мисці, ось в такий спосіб. І все це вмішуємо.
Ось так просто, буквально з кількох інгредієнтів, з допомогою, не знаю, там кількох рухів руки і 2 хвилин у нас вийшло ось таке прекрасне тісто. Воно вже готове до роботи, тобто я його можу наносити на дечко, викладати на дечко і наносити начинку на нього. Ви подивіться, яке воно ніжне, мені дуже подобається його структура. Хто буде готувати, той зрозуміє, про що йде мова. Вона така кремова, воно таке однорідне, таке ніжне, таке дуже-дуже приємне. Я думаю, на смак вам також сподобається. Ось. Тому зараз відправляю його на дечко і переходимо до найсмачнішого – начинки. Уже в цей час розігріваю духовку до 180 градусів і буду відправляти тісто на дечко. Ось так, зроблю в цей спосіб. Як ви бачите, відразу пергамент тримає форму. І сюди ж відправляю тісто. Я буду робити її круглою, тому надам їй такої форми. Ось такої товщини у мене вийшло тісто на пергаменті. І так, перша піца буде Ілюшина. Використовую, і в принципі в другу також, ось такі перетерті помідори з травами відразу, тому що готувати я не хотіла. Це у нас піца на швидку руку, тому робимо все вже на швидку руку, відразу готове. Колись у мене не було, я брала просто кетчуп, і Ілюша також казав, що смачно. Далі наступним складником буде ковбаса, яку любить Ілюша, тільки на цей раз він взяв попробувати ось таку з оливками. До речі, думаю, сюди досить таки буде пасувати, для того, щоб було ще щось в тій піці, бо так то він тільки ковбасу і сир би їв. Вибрав саме таку в магазині і каже, що хоче скуштувати. Як ви можете бачити, так як і обіцяла, дуже-дуже швидко приготували і вже відправляємо в духовку. Відправляю при 180 градусах на 15 хвилин. І так, наша піца готова. Ось так фантастично вона виглядає. Зараз покажу і в розрізі, і товщину, як виглядає.
Ось такої товщини вона вийшла. Дуже апетитна на запах і на вигляд. Ось так. Тісто, як ви можете бачити знизу, повністю пропечене. І пам'ятаєте, що пергамент я нічим не мастила. Прекрасно, супер просто відходить. І ось так апетитно виглядає. Можна, звичайно, тонше тісто положити, то, звичайно, буде менш груба піца. Тому саме я вам показувала, якої товщини на початку було тісто і яке воно є зараз. Розрізаю. Здається, я порізала все, що могла там. Так. Так. І дістаю ось один шматочок на тарілку. Ось так виглядає тісто у розрізі. Воно дуже-дуже ніжне, ви тільки подивіться, як воно прекрасно виглядає. Думаю, вам також апетитно через відео. Ілюші то дуже апетитно, і мені також, в принципі, збоку, тому Ілюша пробувати, а я дивитися. І так, піца так гарно пахла, що я перестала дивитися і справилася вже з одним шматком. А тепер Ілюша. Давай я тобі потримаю, а ти їж. Може, на наступний раз все-таки за столом? Що?
Угу.
Угу. Як тобі піца?
Дуже добре.
Дуже добре. Що я вам хочу сказати? Це було дуже важко втриматися, не з'їсти той шматок. Я думала, що це буде їсти цю піцу тільки Ілюша, але будьмо відверті, він її цілою не з'їсть. А я з'їла один шматок і, здається, вже наїлася. <laughs> Тому я не впевнена, чи я буду зараз готувати ще одну. Вона, звичайно, найсмачніша, коли ось така гаряча. Тому, думаю, за кілька хвилин стала за 2 хвилини, приготувала наступну піцу тоді, коли нам захочеться. Ось так.
Наймиліше це дивитися, коли дитина так з апетитом їсть, правда? Що хочу сказати, тісто фантастично ніжне, воно таке, от знаєте, зазвичай про тісто, про піцу не скажу, що воно тане в роті. Но це тісто тане в буквальному розумінні в роті. Воно настільки делікатне, що просто так ніби розтоплюється. От. Це ж піца, правда? Но смак саме такий. Раджу кожному спробувати, тоді ви зрозумієте, що я не можу навіть описати словами. Це просто треба відчути. Дуже сподіваюся, що вам також буде смакувати. Наша наступна піца буде, це маминий варіант, так?
Угу.
Спробуєш маминий також?
Угу.
Так, ну це не сьогодні вже буде, бо ми вже наїмося і цією однією, там ще два куски залишилось, не знаю, чи ми осилимо їх сьогодні. Особисто я просто обожнюю цей варіант піци саме за її швидкість, зручність, легкість і саме за те, що навіть коли от такий втомлений вертаєшся додому, це завжди варіант на те, щоб смачно повечеряти. І якщо готувати, наприклад, вдвох, то це дуже і дуже навіть цікаво. Дуже сподіваюся, що ви також спробуєте цей варіант, або хто готує, напишете, поділиться, що так, це справді саме той варіант. Поділиться також своїми враженнями від тіста, тому що я кожного разу його їм, кожного разу просто насолоджуюся ним. І так, я думаю, ви зрозуміли, що я ще дуже довго можу розповідати про смак, але загалом буду завершувати, буду прощатися з вами. Бажаю вам приємного, хорошого, затишного і тихого, спокійного вечору. Нехай буде у вашому домі тепло, спокійно і добре. Всього вам найкращого і зустрінемось у наступних наших смачних відео. Па-па-па-па!